Да, проблема в селищі тільки одна, щоб перейти з одного кінця на другий, вам прийдеться подолати шлях через ліс, пройти приблизно один кілометр і попробувати перейти ось через цю кладку. А річка, ось ця, яка протікає і ділить фактично село на дві половини, називається Ушка. А вигляд на другому кінці села має немало, небагато, але ось такий красивий пейзаж. Я собі можу уявляти лише одне. Зранку прокидаєшся, роса, туман, ти береш чашечку смачної ароматної кавусі і дивишся ось на цей вигляд. І просто смакуєш, і розумієш, що в принципі Карпат не потрібно. Да, отаке воно.